Чи очікуєте ви якихось змін після виборів?
Сомнення є досить великі. Дуже багато кандидатів, а определенної, як вам сказати, направленості їх в виборчих програмах я не дуже бачу. Ну, ще Порошенко так, більш-менш що определенно там якісь. І рахую, що трошки більш до силових структур претензій є.
Нічого доброго. І з цими цінами ніяких добрих змін не буде. Ну, осінню буде революція.
Очікуємо стабільності від нової влади, перспектив нових, звичайно. Ну, насчет цін, що зараз люди сказали, це можна зрозуміти, тому що стара влада, те, що нам принесла, нам убитки, все розікрали, всю Україну. Звичайно, ціни піднімуться, все буде підніматися. І треба трішки потерпіти, зрозуміти владу і допомагати їм, підтримувати як можна народу, тому що потрібна єдність в народі, щоб була єдність, розуміння, понімання і, звичайно, щоб влада слухалася людей, це в першу чергу. Я вірю, що буде стабільність, щось поміняється на краще, дещо буде важко жити, звичайно. Тим паче, якщо ми вступимо в Євросоюз, дасть Бог, все буде прекрасно, то трошки буде спочатку важкувато, але потім буде хорошо. Я вірю, надіюся, що буде добре.
Я змін після виборів? Ні до виборів, ні після виборів.
Не знаю, очікую, але то не знати, що буде. Не знаю, що вам казати. Надіємося на не знаю, що буде. Ну, видіти після виборів, що буде.
Обов'язково, лише має бути щось, якась переміна має бути. Вже лише має, на ліпше треба розчитувати який тепер вже. Голосувати я, да, я думаю за Порошенка.
Обов'язково, якщо виграє Порошенко Петро Олексійович.
Які ваші надії?
Так будемо надіятися, що якщо виграє Порошенко, то буде стабільність у державі. В общем, він такий патріот України, розумієте, то дуже важливо, щоб бути патріотом України, бо скільки було президентів, таке враження, що вони не були патріотами України, а Петро Олексійович патріот України. І тоді буде стабільність, хороше життя всім слоям населення і багатим, і бідним.
Чи очікуєте ви якихось змін після виборів?
Я да. Так може будемо ліпше жити.
Звичайно, очікуємо. Не все відразу. Зразу не можна побудувати нову країну і так далі. Ті засоби, що зробив для нас Янукович, наш бувший президент, це було жахливо. А тепер нова влада. Особливо ми всі в нашій сім'ї звертаємо увагу на правий сектор. Адже нашим українцям треба все-таки дисципліну. Таку дисципліну, щоб вони відчували, що вони когось бояться. Бо вони як допадають до влади, все, зупиняється. Жадоба до грошей, жадоба до влади, то поражає наших українців. На жаль, дуже шкода, що вони такі є. Надіюсь, що буде все добре. Наша країна розцвіте і буде все добре. Я вірю в то, і ми всі віримо в це. І Бог нам допомагає всім.
Так які зміни можна чекати? І від кого, якщо військовий стан, практично рахуйте, так При війні нема покращення. Крим забрали, значить, 2,5 мільйони людей. Ну, дивлячись, хто до влади прийде. У мене вся надія на Тягнибока. Якщо пан Тягнибок до влади прийде, то буде якесь покращення.
Це, надіюся, буде добре, на покращення, тому що це вже я був секретарем блок «Наша Батьківщина», я був секретарем у Петрові, у Бобовому, а потім був тут у Виноградові. Так що надіємося на покращення, так що буде добре.
А чого ви очікуєте від нової влади?
Дуже добре, на покращення, як казати. Я за батьківщину. А тепер ціни як ростуть, долари падуть, а хліб подорожається. От, допустимо, я тепер купив паску, тут по 10 гривень, а на базарі, пожалуйста, по 15, по 18 гривень.
Йой, ще й дуже много.
Та може і будуть якісь зміни. Є на Петра Порошенка. Підніметься, я пенсіонерка, може, пенсію піднімуть, комунальні услуги може зменшаться. Звичайно, на покращення. Для того і живемо, і надіємося, що буде покращення.
Надіємося, що будуть якісь зміни, но те, щоб не крали оті, прийдуть до влади і все одно і те саме, і одно і те саме. І обіцяють одно, а роблять те, що аби не було війни. А то тепер лягаю спати, вже не думаю, що там щось друге. А думаю, як би то війни не було.